Даже в АТО, як він був, хлопці казали, мені просто одного Сашу, мне, говорит, не надо 30-50 там человек, мне, говорит, одного хватит. Знаю, что на него всегда можно положиться, знаю, что он всегда и спину прикроет, и никогда не сдаст.
Він був командиром мінометного розрахунку. Це завдання і це секретно. Вони виходять туди не просто погуляти, а зробити своє діло. Як вони казали, на роботу, йдемо на роботу.
Народився в Диканьці, навчався в Диканьці, проживав здесь. Після закінчення школи поступив в Полтавський ліцей. Він там навчався на електромонтера, потім він пішов в армію. Після армії працював на Млинові.
Ми дитинство з ним провели дуже хороше. Один до одного ми їздили завжди. Він до мене в гості, я до нього. В бабусі проводили багато, скажімо так, времени влітку, на літніх канікулах. Багато є що вспомнити. На риболовлю багато як ходили, руками рибу ловили. Як тоді. Він саме більше боявся вужів. Як я витягнув тоді вужа, він як побачив, втік швидко. Він навіть не поняв, що то й було. Він потім вже в кінці поняв, що то оказалося вуж. Було таке в дитинстві багато. Та жартів багато, жартували один одного завжди, скажімо так, ну, підкалували по-доброму.
Діти його обожнювали. Це була і душа компанії, і діти з нього не злазили. Любе мероприятие, наш Саша як нянька. <laughs> Вони з ним гралися. Та й зараз вони пам'ятають його. Він як приклад для них. Він ніколи нічого не боявся. Завжди міг за себе постояти, завжди міг дати слушну в скрутну хвилину якусь пораду.
Він у мене такий був скритний, можна сказати, партизан. <laughs> Від нього ніколи нічого не доб'єшся. Да, він увлекався, йому нравилося з деревом займатися, він там вирізав там, ну, для себе, чисто для себе він вирізав там чи фігурки, чи ще що-небудь. Йому нравилося от з деревом займатися.
Він воював в АТО. АТО відслужив, але службу не покидав, скажімо так, час від часу їздив, навчав хлопців мінометній справі. Повномасштабна війна почалася, він без роздумів пішов перший же день в воєнкомат і пішов служити.
Людина була віддана своїй країні, патріот з великої букви, дійсно, якого не треба було заставляти, він сам знав, що країна в небезпеці і він має її втримати.
Кожного року він їздив, 2-3 рази на год він їздив туди. І коли вже почалась війна, даже вони з Нового року син і чоловік мене стали підготавливати до того, що, скорее всего, буде війна, і ми ж підемо на війну. Вони мене підготавливали, каже, на війні буває всякое, может всякое случиться, может нас не стать. Щоб ти була мужній, щоб не було ніяких істерик. Я говорю, ну слезы вы мене не отнимете.
Я йому все казав, кажу, я ходив в військкомат, кажу, просився, ну, кажу, мене не беруть. Бо, як скажімо так, вони пояснили тим, що немає срочної служби. І за того не беруть. На срочній службі тебе ж обучають більш-менш, скажімо так, ази. А в мене цього не було. Він: не психуй, все буде нормально, воно тобі не треба, роби, будь вдома. Хоча б ти один на всіх останься. Він каже, я тебе, ну, не можу остановити, це твій вибір. Так само, як він тоді пішов, я йому сказав, це твій вибір, я тебе не можу в цьому осудити. Він мені пояснював, ти розумієш, що тут убивають? Кажу, я, <laughs> звісно, прекрасно розумію. Я ж кажу, не, ну, я ж не маленький. І ти, кажу, дорослий теж пацан, кажу, ти теж, ну, тільки ти, кажу, трошки подальше, як скажемо так, не на самому нулю, ну, мінометні хлопці не на самому зеру знаходяться, вони більш трошки відтягнуті від самих окопів.
День войны в 6 утра они оба начали збиратися. В 6 утра дзвоню до сина, він каже, мама, я вже біля вас. Тобто він вже повністю одітий був, готовий йти. Вони вдвоєм, то папа і син пішли на війну. Они просто улыбнулись, обняли меня и сказали, ну ты же все понимаешь, мы должны быть там, мы должны захищати, щоб здесь було все хорошо. Я це розуміла, і я думаю, якщо б їм дали шанс, вони поступили б так само.
Він неодноразово говорив, що війна буде.
Ну, ніхто це не сприймав. От лічно за себе кажу, що я цього не сприймала. Я не думала, що це ну, от дійсно так і буде. Він постійно їздив на ті навчання, і він казав, війна буде. Рано чи пізно вона буде. Він був готовий. Напевно, того і їздив, і навчав хлопців, напевно, того і він був завжди на поготові.
Если б даже им сказали, не идите, вы загинете тогда и тогда, вони не поміняли б своє рішення зовсім. І не поступили так само. Він був наскільки скритний, він ніколи нічого не видавав, де він знаходиться.
Місце знаходження Донецька область, все. Це все коротко, ясно було сказано, бо, по-перше, по-друге, я дуже умна людина, і він був дуже грамотний хлопець. Про це по телефону не можна балакати. Бо, ну, слухають, не слухають, ну це не можна балакати, де, що, як, коли і що ти робиш.
Це завдання і це секретно, вони виходять туди не просто погуляти, а зробити своє діло. Як вони казали, на роботу, йдемо на роботу. Він був командиром мінометного розрахунку.
Коли вони виходили непосредственно на нуль, він каже: "Мама, не буде зв'язку 5-6 днів там, чи 10 днів", він попереджував мене. Це були самі важкі минути ждать. Один виходить з нуля, другий йде на ноль. Це було тяжело. Син у мене був у 81-й бригаді, чоловік був у 72-й бригаді. Які напрямки були, то я вже узнала після його смерті.
Я бачив його один раз, тоді, коли в нього батько получив поранення, його відпустили додому. Я якраз тоді приїхав з роботи. Я 4 дні, ну, вахтовим методом відпрацював, заморений був, да, ну, до нього в гості приїхав. Ми якраз один день поспілкувалися.
Він коли приїхав перший раз, я увидела его глаза. Він дуже сильно змінився. Він завжди улыбался, він <laughs> с детства у него всегда улыбка была на глазах, на лицо была. Когда он первый раз приехал, для него был шок тем, что там везде война, там стреляют, там кровь, там все. А когда сюда приехал, здесь, ну, здесь что мирно, кто что хочет, то делает, гуляют, там все. Для него это был великий шок. И когда я с ним розмовляла, ми сиділи обнявшись, довго про себе пробалакала. І я дивлюсь, він губами улыбается, а глаза ні. Глаза там далеко. Когда другий раз він приїхав, я побачила, що у нього вже такі глибокі морщини пішли на глазах.
Глаза уставшие, дуже уставшие. Больно було дивитися, важко було дивитися на це все діло. Ну, він улыбався. Але обратно улыбався самими губами ж. Він казав, мені треба туди, там мої хлопці. Це їхнє життя, вони здружилися там, вони понімали більше друг друга там, чим от здесь.
Він наче й свободу любив, але і Україну любив. От там вони прив'язані хлопці. Він повертався, побуде тут, йому тільки дзвонок, він забрався і поїхав. Ну, його нічого не тримало.
Коли він загинув, я це відчула. І я не вірила. Я це не вірила. Він пішов 6 вересня, сказав, мама, мене не буде 5-6 днів. Кажу, ну, значить, на свій день народження ти приїдеш, вже на зв'язку будеш. Він каже, ну, приблизно должен так. Его не было на зв'язку в день рождения, на следующий день. А 13 числа мені позвонил командир, сказал, що всі вийшли, всі живі, всі здорові. Зв'язку там, де вони знаходяться, зараз немає. Але скоро буде вдома. Це було 13 число, когда мені сказали, що всі живі, всі здорові. А 15 числа, когда я проснулась, у мене серце не на місці було, я ходила сама не своя. І от 15 числа він загинув. Я не верила, пока не приехали до мене і не сказали, що він загинув. Я сказала, що я не поверю, поки не побачу його.
16 числа позвонив мені мій кум і також общий кум, Сашин кум. І сказав, що в нас велике горе, Сашки немає. Це було як грім серед ясного неба. Та поки похорон, мабуть, був, поки я його не побачила. Я не вірила в це, що Саша міг загинути. Ну, таких людей не повинні забирати, от таких, як він був.
Я до останнього не вірив, що то він. Я думав, що то, ну, скажімо так, спутали, може бути однофамілець. Багато чого може бути в житті, різних ситуацій.
Як хлопці сказали, що вони їхали колоною, і Саша був в першій машині. І наїхали на вибуховий Ну, чи на міну, чи на що вони там наїхали, що машина вибухнула. Ну, всі живі остались, син тільки загинув у мене.
Я його запам'ятав дуже доброю людиною. Таких, як він, ну, я там був, я бачив. Таких хлопців дуже мало. Таких, чесно, правда, хлопців дуже мало. Знаєте, воно, з однієї сторони, ти дивишся, хтось як воює, ну, а у нас більшу часть таких зараз, в кого чоловік не служить, або брат, там, або сестра, ну, він не військовослужбовець, а мене це не зацепить. Но коли починають хлопці служити, або чоловік, або брат, там родич якийсь, всі починають: о, а це війна. Це всіх так. Я знав, що в мене в сім'ї служать багато хто і де хто. Ну, саме більше я не ожидав, що Сашка може загинути. Бо він трішки далі був від, скажімо так, від окопів.
Для мене він був підтримкою, для мене він був братом, другом, навіть в деяких моментах батьком для моїх дітей. Того що, ну, мій чоловік також служить, але Саша в нас був, ну, от він воїн-воїн. От для цього і хлопці на нього рівнялися. Саша ніколи не розказував чогось лишнього про війну хлопцям, але їм було цікаво послухати його історії, подурачитися. Вони там грали і в автомати, і в войнушки, і все їм було з ним весело. І от для мене це була щира, світла, тепла людина, з якою от ти плачеш, ну тобі біля нього вже плакати не хочеться, тому що він, ну, все буде добре, ми вирішимо, і це вирішимо.
Та навіть в АТО, як він був, хлопці казали, мені просто одного Сашу, и мне говорит, не надо 30-50 там человек, мне, говорит, одного хватит. Знаю, что на него всегда можно положиться, знаю, что он всегда и спину прикроет и никогда не сдаст.
Ми одного року народження були. Ми виросли разом. І якось так воно завжди один до одного дзвонили, общалися завжди. Щось йому треба було допомогти. Я завжди приїжджав, питався приїхати, допомогти. Ну, скажімо так, зробити все, щоб, ну, попитатися допомогти хоча б. Так само і він мені ніколи не відмовляв в допомозі. І правда теж мені його не вистачає. Дуже багато його вспоминаю. І тільки хороше. Погано у нас нічого з ним не було. Може, колись щось десь там пробігало, а так Все тільки добре зосталося.
Мені його не вистачає. Просто як друга підтримки. І не так би хотілося, щоб закінчилось його життя. Він був гідний жити з нами тут, а не піти. Просто не вистачає.
Я з ним спілкуюсь кожен день. Я йому розказую все, що тут робиться. Він у мене один син. І от цілий день я з ними обома спілкуюся, розказую все, що робиться, що в мене робиться, що в душе робиться. Поговорю, мені легче стає.